Добрий день! Сьогодні двадцять перше березня, а завтра настане двадцять друге березня, свято сорок святих. У цей день діти вийдуть на двір, стануть просто неба закликати весну. А для того, щоб закликати весну, потрібно, по-перше, знати заклички, а по-друге, господині мають спекти для тих дітей булочок у вигляді жайворонків сорок штук. Так зробимо ми зараз з дівчатками ті жайворонки. А ти, Даню, зараз розпали піч, будь ласка.
Добре, матусю.
Добре. Отже, дівчатка, тісто у нас готове. Ось наше тісто. Тісто солодке, дріжджове, оскільки зараз піст, в ньому немає яєць і масла, але воно солоденьке. А тісто будемо, ага, жайворонки робимо ось таким чином. Розкачаємо шматок тіста в коржик, щоб той коржик був не товстий і не тонкий, а десь у палець завтовшки. Зробимо кружечки з нього, виріжемо. Ось у нас є формочки. Світа, зроби. Після того, як коржички, ось такі кружечки вже є, будемо ось таким чином надрізати ті коржики. Ось це буде голівка, а ото хвостик. На хвостикові зробимо ось так ніби пір'ячко. А тепер ось так візьмемо, піднімемо головку, і ось у нас вийшов дзьобик. Можна зробити таким чином, або залишити ось так крильця, просто хай лежать, або ось так їх зліпити. Маргарита, поклади, будь ласка, на деко. Ось я зараз зроблю такий зразочок, щоб вам було видно, як саме надрізати тісто. Да. Ага, і хвостик. Це вам зразок. Будь ласка, ставайте ось до столу.
І не робимо жайворонків. Скільки у нас уже є? А там сім, і ще один. Ну, щоб всі сорок і вийшли. Як тільки витопиться піч, треба буде вигребти з неї жар і вставити деко в піч. Можна робити кружечки на зразок, як коли вареники ліпимо. Буде те саме. Маленьку, маленьку. Маленьку бери, маленьку качалочку, легше буде. О, можна зробити і так. Ріта, дай на мені маленьку качалку. Ага. Зараз я зроблю кружечки. Бери. Будуть маленькі пташки у нас. А заклички будемо говорити такі. Пташок викликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, у нашу земельку. Жайворонки, прилетіть, весну красну принесіть. Ну це вже будемо з готовими печеними на дворі. А там їх можна буде і з'їсти, і подарувати ще іншим дітям. І ті також покличуть весну. Бо хто нам весну приносить? Птахи. Як вони восени полетіли в теплі краї, а тепер будуть вертатися назад. Вони побачать, і ми їм показуємо, да, ваші вже тут, летіть сюди. І вони будуть летіти сюди і нести нам весну. Бери, Світлана, роби кружечки, так ніби краще. Не обов'язково робити жайворонки саме за такою викройкою. Вони можуть бути будь-якої форми. Може, кожна господиня навіть і свої придумає, але треба, щоб було, було схоже було на пташок. Щоб, як ми говоримо жайворонки, то дійсно хоч якось там на жайворонки. В деяких місцевостях називають ці булочки голубці або соловейчики. Ну, практично це ж те одне й те саме. Бо ми же говоримо в закличках, звертаємось і до жайворонків, і до ластівок.
Ну, от, голуби, звичайно, ніде не, не улітають. Ну, що ж зробиш? От назва така є, що вони називаються ще й голубцями ці пташки. Ну, схожі ж на пташок, голуби ж теж птахи. Крім закличок, ще можна співати і веснянки. Веснянки співають лише дівчата. Хлопцям того не належить робити, у хлопців своя робота. Хлопці ж посівали, а дівчата ні. А тепер дівчача робота пішла. Спів веснянок. Є такі відомості, що на Харківщині дозволяється співати веснянки ще і старшим жінкам. Такі, таким, про яких можна сказати, баби. Ну, бабці, да? Веснянки ми заспіваємо, як вийдемо на двір, як будемо закликати весну. Треба буде поїхати, може, на кам'яну могилу, щоб, бо весну закликати треба на якихось підвищеннях, на пагорбах, то було би зовсім правильно. Тоді ми вивчимо з вами гарних веснянок, поїдемо за місто і там заспіваємо. Стави того теж. Ну, якраз. От на перше деко ми й набрали. Тепер можна буде вставити його в гарячу піч. Є там місце? Є. От і добре.